Миру вашим оселям та здоров'я вашим родинам. Саме так хочеться мені привітатися з усім світом, з усіма людьми, які знають мене, Наталю Фаліон, і мій лісапетний батальйон, які слухали наші веселі пісні. А сьогодні зовсім не хочеться співати. Ми завжди були в кольорових вишиванках, а сьогодні на моїй вишиванці більше чорного кольору. Я звертаюся до всіх, всіх, хто нас знає, хто коментував мої виступи, мої публікації, хто любив і, надіюсь, не розлюбив творчість лісапетного батальйону. Вас так багато в різних куточках світу. Мені писали звідусіль. Але сьогодні мої слова до білорусів, до росіян, до Киргизстану, до Туркменії, до всіх тих, які підтримують війну, які зробили життя на моїй дорогій Україні таким нестерпним. А чи знаєте ви, що робиться зараз на українській землі? Може, і не знаєте, а може, і знаєте, але опустили голови і боїтеся їх підняти. Моя Україна горить, руйнується наше життя, гинуть діти. Стріляє російська армія, стріляє по медичних закладах, по житлових кварталах, не розбираючись. Вже скільки сотень людей ніколи більше не заспіває. Чим ми провинили перед вами, скажіть мені? Тим, що хотіли по-людськи жити, що рівнялися на кращі стандарти, що ми не хочемо руського міра. Дорогі мої шанувальники, матері, сестри, ваші діти, ваші чоловіки топчуть мою землю. Невже ви вірите, що Україна стане на коліна, що Росія переможе? Та ніколи цього не буде. Наша армія вгризлася в землю і стоїть. Не просто стоїть, вона нищить, нищить ваших дітей. Не будьте байдужими. Це не тільки біда України, це біда демократичного світу, свободи слова. Це всесвітня біда. Це мене просто навіть бракує слів, щоб сказати те, що зараз тут, в серці.
Матері, сестри, бабусі, робіть щось. Робіть. Знайте, що за кожним кущем, за кожним деревом, кожному яру на ваших дітей чекає смерть. Бо українці, вони загинуть всі від малого до велика, але свою землю не віддадуть. Ми на своїй землі, ми її будемо захищати до останньої каплі крові, бо вона наша. Ми не хочемо чужого, але свого не віддамо нікому. Я хочу миру, миру, щоб люди не боялися ночі, щоб не вили сирени в моєму селі і по всій Україні, щоб ми не дивилися в небо і не боялися, що звідти летітиме смерть. Давайте будемо робити разом. Ми захищати свою землю, а ви робити все, щоб на нашу землю не летіли смертоносні снаряди, не поливали нас брудом, не брехали вам, що вони захищають рускоязичне населення, що вони хочуть тільки воювати з бендерівцями і нацистами. Ми народ, великий український народ. Називайте нас як хочете, але ми люди, які живуть, які хочуть свою культуру, свою мову, свою державу, свою армію. Хіба це так багато? А хіба ви того не хочете? Зупинимо цю бійню. Всі разом ви можете то зробити. Задумайтесь. Підніміть голови. Подивіться одні другим в очі. Зробіть так, щоб вас не втягали все дальше і дальше в цю смертельну прірву. Я вас дуже прошу, дослухайтесь до моїх щирих слів.